Сторінка шістдесят три, параграф дев'ять. Політичний устрій, суспільне, господарське та повсякденне життя Русі України. Політичний устрій, влада князя. Русь Україна пройшла кілька етапів політичного розвитку. У ранніх слов'ян межа перше-друге століття, восьме століття. На чолі племені стояв вождь, князь, який спирався на воїнів, дружину. Таку форму організації влади і суспільства історики традиційно називають вождівством. Вождем ставав найкращий воїн. У період становлення Русі України дев'яте, перша половина десятого століття, перші літописні князі, спираючись на вірну дружину, підкорювали сусідні племена. Це був етап творення держави. Наприкінці десятого, у середині одинадцятого століття Русь Україна перебувала на етапі розквіту. Це був час завершення формування території, становлення монархічної форми правління, створення перших законів, розквіту культури. Варто запам'ятати: монархія – держава, де найвища влада належить одній особі й передається у спадок. Централізована монархія – різновид монархії, за якої монарх, великий князь, король, імператор володіє абсолютною владою і контролює всі аспекти управління імперією або країною. Імперія – велика монархічна держава, створена шляхом включення до свого складу територій інших держав. На чолі держави стояв великий князь Київський. Він мав усю повноту влади, видавав закони та накази, усні чи письмові, керував військом, дружиною, судив, частину судових функцій пізніше було передано церкві, укладав міжнародні угоди. За бажання князь міг радитися з потрібними людьми. Для цього могла скликатися рада, куди допускалися довірені бояри, старші дружинники, духовенство та представники міської знаті. Після смерті князя країна мала переходити спадкоємцям, якими вважалися всі його сини. Проте, оскільки кожен хотів правити одноосібно, сини князя розпочинали збройну боротьбу за повний контроль над країною та Київським престолом. Суспільний устрій. Як і в Європі, суспільство Русі України поділялося на три стани з різними правами й обов'язками.
Духовенство, лицарство та простолюд. Варто запам'ятати. Удільні князі – представники правлячого княжого роду, яким Великий князь Київський надав в управління частину держави – уділ, удільне князівство. Бояри – назва представників військової спільноти Русі України, які займали друге після князів становище в управлінні державою, володіли землями, вотчиною. Вотчина – отримане від отця спадкове земельне володіння. Дружинники – вояки князя, які за службу отримували земельні володіння. Основну масу населення Русі України становили непривілейовані жителі – селяни та міщани. Селяни були об'єднані в сільську громаду – верв. Вільні члени селянської громади називалися смердами. Оскільки вони жили на землях князя чи інших землевласників, то мусили виконувати на їх користь повинності. І з часом частина смердів втрачала свободу, потрапляючи в залежність від більш заможних верств населення. Збіднілі селяни, які брали позику купу в землевласника і мусили її відпрацювати, називалися закупами. Рядовичі потрапляли в залежність на підставі угоди ряду із землевласником. Найнижчу сходинку посідали холопи, повністю залежні люди – невільники. Особливу групу складали ізгої – люди, які з різних причин вибули зі свого соціального середовища, роду, громади. Міста і села, житла русів. Історично на території Русі України розвинулися такі типи поселень: неукріплені села, у яких проживали вільні й залежні селяни, укріплені замки, у яких мешкала знать та її челядь, сторожові гради, що слугували оборонними пунктами, а також міста, політичні, торговельні, ремісничі й культурні центри. Руси всі укріплені поселення називали градами, вказуючи на те, що вони оточені захисними спорудами, оградами. Залишки таких укріплень археологи називають городищами. Міста переважно складалися з укріпленого дитинця, де проживала верхівка суспільства. На околицях, посади, кінці жили звичайні міщани, ремісники та купецтво. Важливим елементом торговельно-ремісничої частини міста був торг, де продавали й купували все необхідне для життя. Тут можна було дізнатися всі новини, а також розпорядження влади, що оголошувалися спеціальними урядовцями. Важливими елементами міської забудови після хрещення Русі стали храми та прилеглі монастирі. Повсякденне життя, родина.
Центром повсякденного життя Русі України була сім'я. Сім'ї зазвичай були великими – до дванадцяти-п'ятнадцяти осіб. В одному помешканні могли жити представники трьох поколінь – діди й баби, батьки й матері з власними дітьми. Яким було дитинство, відомо мало. Ймовірно, дітей з раннього віку привчали допомагати по господарству батькам. Слов'яни-язичники намагалися долучити дітей до світу духів і магії. Іноді могли нарікати дітей назвами звірів – вовк, ведмідь, зубр. Так, відомий воєвода князя Володимира звався Вовчий Хвіст. Інколи, щоб відлякати злих духів, дитину могли назвати й негарним ім'ям – Некрас, Поганка, Нехорош, Мал. Часто протягом життя людина могла змінювати ім'я. Княжі імена складалися зазвичай з двох коренів – Святослав, Володимир, Ярослав, Мирослав, Судимира. Із поширенням християнства серед жителів Русі з'явилася традиція двох імен – усталеного слов'янського та християнського, запозиченого з юдейських, грецьких і римських імен. Так, Володимир Святославич мав християнське ім'я Василій, а Ярослав Володимирович – Георгій, Юрій. До речі, по батькові називали тільки князів і бояр. Як прізвища у князів могли використовувати ім'я першопредка. Господарство, ремесла, торгівля. Господарство Русі України було натуральним. Усе необхідне для життя виробляли селяни й ремісники та споживали на місці. Головним заняттям, як і раніше, були землеробство і скотарство. Поширеними були мисливство, рибальство, бортництво, добування меду диких бджіл. Руси були прекрасними ремісниками. Серед ремесел переважали металообробка заліза та цінних металів, золота і срібла, обробка дерева та шкіри, гончарство, ювелірна справа. Шкіру обробляли вручну, фізично сильні люди – кожум'яки. Русь-Україна розташовувалась на перетині великих торговельних шляхів, які зв'язували північ і південь Європи, мусульманський схід і християнський захід. Зовнішня торгівля Руси України. Торговельні шляхи. Із варягів у греки, Балтійське, Чорне море до Візантії. Залозний шлях. Русь, Кавказ, Арабський світ. Соляний шлях. Русь, Центральна і Західна Європа. Експорт. Вивозили шкури, хутро, мед, віск, хліб, сіль, збіжжя, ремісничі вироби.
Імпорт завозили шовкові тканини, прикраси, посуд, вино, прянощі, зброю, породистих коней, рідкісні фрукти й овочі. Центрами торгівлі були руські міста – Київ, Вишгород, Чернігів, Любеч, Витичів, Переяслав, Володимир на Волині, Галич та інші. Найзручнішими шляхами вважалися річки – і влітку, і взимку. Сухопутні шляхи були менш придатними та безпечними. У різні періоди в торговельних операціях руси використовували різні гроші – арабські диргеми, князівські злотники і срібники, гривни, київські, чернігівські та інші, куни та інші. На різних етапах розвитку Русі значення їх в обігу змінювалося.